Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу 5 від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри та 4 см і у глибину диван займає 1 метр та 4 см. Цей диван виконано в тканині Emilia від постачальника Ексимтекстиль. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. На подушках знімні чохли для зручності у догляді. Підлокітники в цьому дивані функціональні. В одному з них є велика ніша для дрібничок. На декоративні елементи виготовлені з матеріалу МДФ, колір венги темний. В іншому підлокітнику три шухлядки та невеличка ніша. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину. Основа під спальним місцем ДСП. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що спальне місце йде на 10 см нижче від посадочного. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку. Отримаємо спальне місце 1 метр 60 см на 2 метри. Наповнення дивану пінополіуретан, диван жорсткий. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена на салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!